Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату тринадцятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. І це буде двадцять сьомий місячний день у місячному календарі. Місяць розташується у знаку зодіака Рак. Це буде час повільної стабільності. Він ідеально підходить для добре налагодженої діяльності підприємств, що займаються монотонним виробництвом. Так само неплохо йдуть справи, пов'язані з антикваріатом, з юриспруденцією. Ініційований вами в цей час судовий процес може закінчитися максимально вигідно для вас. Обережніше потрібно ставитися до кредитування і дачі грошей у борг. Є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їхнє повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більше тактовно і уважно ставитися до близьких вам людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку духовних сил буде корисним аутотренінг, медитаційні практики та розвиток екстрасенсорної чутливості. Для уникнення неприємних наслідків потрібно уважне поводження з металевими предметами та вогнем. тринадцяте серпня – це двадцять сьомий місячний день. І будь-яка робота буде цього дня ускладнена, тому краще витратити час на вирішення старих проблем, які до сього були відкладені. Саме в цей день з'являється хороша нагода поглянути на все зовсім з іншого погляду і виявити щось, що було втрачено з поля нашого зору. Корисне спілкування з представниками старшого покоління. Це дозволяє набратися життєвої мудрості. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!
Овен. Для представників цього знака настає дуже гарний час як для професійної діяльності, так і для особистих справ. Сьогодні з'являться шанси щось покращити у своєму житті, але у разі, якщо будете самовпевненішими у своїх вчинках. Ви маєте прагнути оточувати себе такими людьми, які зможуть підтримати вас порадою у потрібний момент. Телець. Сьогодні вам може здатися, що ви готові згорнути гори, будете сповнені активності та ентузіазму. Однак, насправді виявиться, що це був невірний знак. Протягом дня ви зазнаєте занепаду сил через високі навантаження і втому. Саме тому в цей час слід розраховувати свої сили, братися за ті справи, які ви зможете виконати. Близнюки. Відмінний день, що принесе вам блискучі ідеї, натхнення та осяяння. Вас буде вдаватися досягати відмінних результатів у багатьох справах. Можна навіть експериментувати. Протягом дня звертайте увагу на інформацію, що буде вам надходити. Рак. Це буде вдалий день, коли не виключено позитивних змін у багатьох справах, про які ви давно мріяли. Сьогодні можна братися за те, що ви довго відкладали, вважаючи то неперспективним. Особисте життя подарує вам лише позитивні емоції. Цього дня може розпочатися цікаве знайомство, а може і пристрасний роман. Леви. Сьогодні у вас вийде досягати практично неможливого. Результатом своєї праці ви не будете розчаровані. Вам лише необхідно поставити правильні цілі і домагатися ясності та визначеності у своїх діях. Діва. Сьогодні вам вдасться діяти рішуче та без промахів. Для успішного вирішення назрілих питань застосовуйте свої знання та досвід. Побутові проблеми, що будуть виникати, і питання можуть призвести до погіршення взаємин з близькими. Терези. Сьогодні вас хвилюватимуть питання вигоди, співпраці, подальших перспектив. Протягом дня не сидіть, склавши руки. Збирайте інформацію, шукайте поради. Якщо у спілкуванні з близькими ситуація буде загострятися, то ви зможете її виправити якнайшвидше.
Скорпіон. Сьогодні питання протягом усього дня безпосередньо чи опосередковано стосуватимуться справ, пов'язаних з фінансами. З'явиться гарна можливість налагодити потрібні контакти. Сьогодні буде вдалий час, щоб зміцнити ваші любовні стосунки. Стрілець. Вам можуть запропонувати випробувати привабливу ідею на практиці. Якщо не будете боятися і ризикнете, то це дозволить вам відкрити перед собою безліч нових життєвих можливостей та перспектив. Успіх у справах залежатиме від того, як розвиватимуться події протягом дня. Козеріг. День буде досить зручний. Все може пройти дуже просто, навіть продуктивно для вас. У цей час вам краще діяти самостійно та рішуче, не надто покладаючись на думку інших людей. Спираючись на власний досвід та інтуїцію, ви зможете правильно та швидко вирішити багато питань. Водолій. У вас з'явиться можливість залагодити практично всі життєві негаразди. День буде насичений цікавими подіями та приємними несподіванками. Ви зможете вибрати правильну тактику поведінки, і це дозволить вам рухатися в потрібному для вас напрямку. Риби. У фінансових питаннях слід виявляти особливу пильність. Докладно прояснити ситуацію у будь-яких справах, перш ніж робити певні кроки. Сьогодні також будьте готові до того, що у спілкуванні з близькими людьми буде виникати напруження. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!